Жінки у війську. Міноборони сказали, кому ставати на облік. В Україні ухвалили закон, відповідно до якого жінки можуть ставати на військовий облік. Ситуацію роз'яснила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона розповіла, що зараз на фронті знаходиться близько 5 тисяч жінок, і всі вони захищають державу за власним бажанням. Жінки переважно служать на керівних посадах, оскільки більшість з них прийшли на службу до 2022 року. Втім, є військовослужбовиці жінки, командири бойових машин та командири взводів, артилерійських батарей і на інших посадах. Зі слів заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, до 2026 року мобілізація українок буде лише добровільною.
На сьогодні немає мобілізації жінок, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку, і на сьогодні ті жінки, які перебувають на передньому краї, вони всі там знаходяться за їхньою згодою.